Для приготування такого смачного обіду нам потрібна картопля, яйця, сіль, цибуля, сметана, декілька ложок муки. Для начинки нам потрібно кисломолочний сир, яйця, сіль, перець, зелень кропу і цибулі. Спочатку ми приготуємо сирну начинку. Для цього ми дрібненько нарізаємо кріп і цибулю. Якщо нема кропу і цибулі, то може бути і без цього. Можна додати, якщо у вас є заморожений. Ця начинка буде смачніша з зеленню. Виделкою розминаю сир. У мене тут домашній сир. Кількість інгредієнтів для цього рецепту я, як завжди, напишу в описі під відео. Але тут все залежить від того, скільки дерунів ви будете готувати. Якщо готуєте більше, значить продуктів берете більше. До сиру додаємо зелень, додаємо перець. Сіль і перець додаєте за смаком. І 2 яйця я додаю. І все гарно треба перемішати. Я перемішую виделкою, можна і ложкою. Начинка у нас готова. Йдемо натирати картоплю і цибулю. Спочатку я натираю завжди цибулю. Нам потрібна одна або дві середні цибулі. Цибуля готова. Я все натираю на дрібненькій терці. Сюди ж натираю і картоплю. Картоплю ми натерли, додаю сюди 2 яйця, декілька ложок сметани. За рахунок того, що тут буде сметана, самі деруни будуть ніжніші, і так картопля не буде чорніти.
Так, вимішую. Так, спочатку додаю муку, декілька ложок муки. І тепер сіль, як завжди, додаємо за смаком. Все, і тепер це все треба гарно перемішати. Картопля для дерунів готова. Йдемо смажити. Смажити ці деруни ми будемо на середньому вогні. І кожного разу, коли будемо викладати картопляну масу, перемішуємо її. В сковорідку я налила олії і викладаю ложку цієї маси, розрівняю. Тепер руку змочую у воді, беру сирну начинку, роблю з неї кульку, отак припліскую і ставлю на нижню частину деруна. І так на кожен кусочок. Якщо сирна маса приліпає, дуже змочуйте легенько в воді, але так, щоб води не було багато. І тепер зверху перемішуємо картопляну масу. І тепер зверху на сир викладаємо знову картоплю. І будемо смажити до золотистої скоринки. Обов'язково, щоб вогонь не був сильний, щоб воно гарно прожарилося. І смачні деруни перший раз я скуштувала у своєї свекрухи. І з того часу вони приписалися в нашій сім'ї. Як бачите, деруни з однієї сторони просмажилися до золотистої скоринки, легенько перевертаємо їх на іншу сторону. Я перевертаю за допомогою двох виделок. Так мені дуже зручно. І смажимо з іншої сторони до золотистої скоринки.
Як бачите, деруни з іншої сторони теж просмажилися до золотистої скоринки. Викладаємо, тарілку я застелила паперовим рушником і викладаю на паперовий рушник. Рушник забере частину олії. Бачите, з двох сторін вони стали золотисті. Перед кожним разом, коли будемо викладати картопляну масу, ми її обов'язково перемішуємо. І по одній ложечці знову викладаємо смажити. Руки змочили у воді, робимо кульки, легенько їх розплющуємо і виставляємо на картоплю. Тепер на сир знову викладаємо картоплю. Але так, щоб картопля добре прикрила нашу начинку, щоб її не було видно з-під картоплі. І продовжуємо смажити. Наш смачний обід приготувався. Розрізаємо і дивимося. Вони гарно пропеклися всередині, і тут ніжна, ніжна і смачна сирна начинка. Найкраще вони смакують з сметаною. Кличемо наших рідних до столу і подаємо обід.